Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Привіт, шановні глядачі. Зараз за вікном звичайна флоридська погода, ллє як із відра, дощ не перестає, я вже скільки? Три години їду під таким дощем, і я просто в шоці від того, що відбувається на вулиці. Але тут завжди таке. Весною, взимку, тут во Флориді все просто затоплено. Там далі я викладу ролик про те, як працюють, як ми співпрацюємо з латиноамериканськими е, людьми. І я хочу додати, що із десяти случаїв, коли, я, коли ми привозимо машини із аукціонів для латиноамериканців, сім випадків із десяти це завжди проблеми. А це тому, що ці люди, вони, вони схожі з нами. Я маю на увазі е, з вихідцями з Радянського Союзу бувшими. Тобто вони не поважають закони місцеві, вони плюють на ці всі закони і вони роблять так, як хочуть. І не знаю чому, но от всі сім випадків із десяти в них ніколи немає грошей. Хоча ти домовляєшся на пару днів, за пару днів до того, як привезеш, що хлопці, приготуйте гроші, ми приїдемо тоді-то, тоді-то, приготуйте гроші. Да, конечно, чувак, ти що, без всяких проблем. Приїдь, будуть деньги, буде все, блін. Приїжджаєш і ніколи грошей немає. Ніколи. В найкращому випадку є половина цієї суми, і ти змушений сидіти там декілька годин, е, чекати, вони нікуди не спішать. Вони собі роблять свої справи, ти їм нагадуєш через кожних півгодини, вони начебто кудись дзвонять, з кимось домовляються, все, заспокойся, чувак, вже їде, через п'ять хвилин буде, і ти чекаєш тупо пару годин, поки привезуть тобі гроші. В найгірших випадках вони знаходять якісь причини. Ці машини, щоб ви розуміли, вони купляють на аукціонах, тобто ці машини биті, да? А ти привозиш, і вони знаходять якусь причину, кажуть, ні, на фотках з аукціону ось до не було цих вмятин, чи не було цих царапін, а ви привезли вже з царапінами, з вмятинами, ні, ми машину приймати не будемо, або хочете, ми віддаємо вам е, половину від тої суми, за яку ми домовлялися, і все. Або дівайте цю машину куди хочете. І все, і наш бос іде чомусь на уступки до цих хлопців, а, а не захищає нас, типу працівників, тих людей, які працюють на нього, які приносять йому дохід. Він каже, що він не хоче портити свій рекорд у, серед брокерів. Так ось, оця машина, яку ви побачите далі в відосі, в кінці кінців я приїхав, час постояв, її не було. Я поїхав далі в Майамі, забрав машину, вертався назад, а в Майамі був, як завжди, трафік кончений, і минуло три години з тих пір, як я туди приїхав і чекав. Вони кажуть, зараз, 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 вже хтось їде, вже хтось їде. І в ітозі за десять хвилин до того, як я мав другий раз їм завести цю машину, вони перестали вже брати е, слухавку, вони вже не відповідали на телефон. І прийшлося цю машину відвести на storage. Тобто на, на якийсь інший yard, де ця машина буде стояти до тих пір, е, поки ці хлопці, які замовили, не перечислять гроші. От коли вони перечислять гроші, ми їм дамо адрес, де ця машина знаходиться, і вони поїдуть туди її заберуть, а ще плюс будуть платити за кожен день простоя. А простой на тому ярді коштує сто п'ятдесят доларів у день. Так що дивіться мій відосик і насолоджуйтесь. Можете писати мені коментарі, що, що ви думаєте на такий рахунок відношення до роботи, як з цими людьми можна співпрацювати. Я вже скільки разів казав, не працюйте з цими людьми. Але вони мене не слухають. Тому що не вони з ними сваряться, а я з ними сварюся, е, в случаї чого, якщо ми, якщо я привожу машину і спілкуюся безпосередньо з цими людьми. А зараз вже прийдеться їм з ними спілкуватися і з'ясовувати стосунки. Тому що навіть брокер, який працює з цією компанією, яка замовила наше перевезення, не говорить англійською мовою. Я до сих пір не розумію, як таке можливо на даний момент в Америці, щоб навіть брокер не знав англійської мови. Мої, моя компанія написала їм notice, то, тобто попередження, що надалі, надалі всі перемовини будуть лише з людиною, яка володіє англійською мовою. Так що бажаю вам гарного перегляду, ставимо вподобаєчки і дивимося мій відосик. Привіт, шановні глядачі. Ось в мене знову обломчик. Ну, так як завжди буває з моєю роботою. Приїхав здавати машину і людей нема, хто має приймати цю машину.
Дурять, кажуть, є тільки половина грошей. А вся справа в тому, що, можливо, ви не знали, але тепер будете знати за допомогою мене, що все Майамі це, типа, заселене людьми, іммігрантами з Латинської Америки. І вони всі кучкуються тут. І дуже велика частина цих людей займається машинами. От все, що ви бачите, оце такі райони, де вони оцей хлам весь ремонтують, а потім перепродають. Вони купляють на аукціонах якісь машини, любі, любі, аби задешевше. І потім їх роблять і перепродають. І перепродають своїм, і чужим. Ну, всім, хто буде, хто буде в них брати. Так що я приїхав, вони спочатку сказали, що вони сьогодні не працюють, хоча, хоча три дні ми з ними вели перемовини до цього дня, до сьогодні. Сьогодні вони сказали, що не працюють. Потім вони сказали, що та людина, в якої гроші, потрапила в лікарню, вислали фотку. <laughs> Фотки такі, знаєте, в інтернеті купу таких фоток можна знайти. І сказали, почекай годину. А їхня година це десь дві-три години. А в мене вже час закінчується. Бачите, оце, це типа поліцейські після аварій привозять сюди машини ставити. Я спочатку запаркувався тут, і мене, звичайно, вигнали, сказали, ай-яй-яй, дядя, не можна тут паркуватися. І я здав назад і стою тако прямо на дорозі. Час плине, а я стою і чекаю. Мені за це ніхто не платить, але треба дочекатися. Отакі вони нехороші люди. Вони ще завжди сваряться. Знаєте, такий цей південний темперамент в людей. Звичайно, я йому привіз так само машину з аукціону, блін. Вон вона стоїть.
А я поки що її не знімаю. Спочатку гроші, а потім стільці. Бачите? Перес, Гонзалес, Родрігес. Ось такі назви в них тут всюди. Суцільні італійці. Зато прапор всюди американський. Я шуткую, тут і всякі і Гондурас, і Венесуела, і Куба, і Мексика. Коротше, всі південні країни тут. От вони займаються переважно всі ремонтом автомобілів. Вони багато пересилають і до себе туди додому. А як наші спостерігали за ними, як вони приходять на розборку машин. Тобто вони приїжджають на такому хламу, як я вам показував то позаду, побитому. Вони приїжджають туди, скручують усе буквально з машин. Ну, там якісь, не знаю, що там популярне у них. Скручують все. Двірні ручки, ці механічні підйомники е, стекол, все, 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 коврики, чехли, все збирають на авторозборках і пакують повністю цю машину. Ну, не, не таку аж, а ну якусь таку зроблену вже трошечки, але все одно побиту. Пакують туди все аж по, самий, по саму стелю, а потім відправляють до себе на батьківщину. І дивіться, цей бізнес в них трошки виправдався от за останні ці три роки, тому що пам'ятаєте, як всі ці люди бігли через кордон мексиканський, да? А пішки ж ти не пройдеш, і вони купляли за шалені гроші оці такі чортопхайки в цих мексиканців. За шалені гроші купляли весь хлам, щоб переїхати кордон Мексики і Америки. Добре. Більше мені нема що розповідати вам. Нема нічого цікавого. Стою, чекаю. Бачите, Вранглер теж вбитий, напевно. Купили десь за п'ять рублів. Бачите, досточка під заднім колесом, щоб нікуди не поїхав. Ось такий мустанг з двох сторін притертий. Він вже був поміняний весь вперед, дивіться.
Криша вся зам'ята. Ну, я маю на ува- мав на увазі ось такі машини. Коротше, далі буде не цікаво. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей. Підписуємося на мій канал. Не забувайте поширити, це важливо.